двадцять четвертого квітня відбувся фінальний матч розіграшу Кубку міста Києва з міні-футболу серед студентських команд та нагородження переможців. Цього дня справжні шанувальники футболу зібралися в Центрі фізичного виховання та спорту Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут. У фінальному двобої зійшлися найсильніші футбольні команди – команда Національної академії внутрішніх справ «Динамо Академія» та команда Київського університету імені Бориса Грінченка.
Начнется финал Кубка по мини-футболу среди дел форма темно-синяя и команда университета имени Гринченко.
Гра видалась надзвичайно видовищною. Вже з перших хвилин гравці обох команд почали створювати гольові моменти біля воріт суперника. Забити гол першим вдалося грінченківцям. На восьмій хвилині Костянтин Мітленко розмочив ворота НАВС. Відповісти сині змогли лише наприкінці тайму. М'яч в сітку воріт за дві хвилини до свистка закинув Василь Лавренюк. На цьому НАВС вирішив не зупинятись. І вже за декілька секунд до кінця першої половини дев'ятий номер оформив дубль. На перерву команди пішли з рахунком два один на користь НАВС. У другому таймі боротьба продовжилась. На двадцять четвертій та двадцять сьомій хвилинах забили м'ячі гравці університету імені Грінченка Євген Миколаюк та Володимир Камінський. Але особливо видовищним видались останні хвилини матчу, коли на тридцять дев'ятій хвилині грінченківець Євген Радченко довів рахунок до майже безнадійного для синіх чотири два. На останній хвилині матчу гравцям кожної з команд вдалося збільшити рахунок на одну позначку. Забивали Володимир Камінський, університет імені Грінченка, та Василь Добош, НАВС. Проте долю матчу вже було вирішено. Переміг університет імені Бориса Грінченка за рахунок п'ять три.
Після напруженої гри відбулася довгоочікувана мить нагородження переможців, яке було організоване футбольною асоціацією студентів міста Києва та проходило за підтримки Федерації футболу міста Києва, Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, Ради ректорів Київського вузівського центру та Київської міської організації профспілки працівників освіти і науки України.
Футбол – это одна из э, самых популярных игр во всем мире и в Украине в том числе. И считаем очень э, позитивным моментом популяризацию именно футбола, именно юношеского футбола на сегодняшний день, наше, особенно наше неспокойное время, мы считаем это очень позитивным моментом.
Володарем Кубку міста Києва дві тисячі чотирнадцятого року серед студентських команд стала збірна Київського університету імені Грінченка. Гравців було нагороджено дипломами першого ступеня та золотими медалями.
Но я сейчас понял, что такое команда, Но у нас, я вот должен сказать, у нас более емкое слово, у нас семья. Презентация была, когда нашей команды осенью, и вся команда вышла на сцену, полный зал, преподаватели. Была заготовка, это уже моя. Я сказал: один за всех, и вся команда сказала: все за одного.
Ольга Коробій, Ехсан Рефагі, ТВ МАУП.